Сьогодні подивимося наушники Blackview з дуже незвичним дизайном AirBuds 100 з глибоким об'ємним басом, які мають захист IPX7, тобто з ними можна купатися, занурювати в воду і їм буде хоч би що. Працюватимуть навушники 7 годин в режимі очікування 150 годин і заряджатися будуть 2,5 години. Батарея 500 мА. Купував їх на AliExpress, коробочка прийшла трішечки пом'ята, але саме головне, що все працює. Дивіться, як це все виглядає, як дорога брендова річ, хто не знає, ось такий годинник Blackview, це вже в мене другий X20, я вже ношу його десь орієнтовно 2 місяці. Дуже ним задоволений. Реально класна штука. Так, по комплекту у нас є інструкція. З аксесуарів є мішечок для кейсу. Бокові вставочки не знаю навіщо, розберемося, і кабель Type-C хорошої якості. Корпус кейса прозорий пластик, всередині на магніті знаходяться наушники, тут є дисплейчик, який буде показувати стан заряду самого кейса. Я коли їх перший раз побачив на AliExpress, я чомусь подумав, що це слуховий апарат. А насправді це дуже круті наушники для спорту, для бігу, для тренування, для плавання. Навіть для плавання, тому що вони мають захист. Поки я їх не одягнув, я чомусь думав, що ось цей акумулятор ззаді, він буде заважати і тиснути на вухо. Но насправді не так. Ось ця дужка, вона вдягається за вухо, акумулятор ховається за вухом. І сам динамік, сам наушник, він не прилягає щільно до вуха, тим самим він не давить і не заважає, і не випадає, він міцно тримається. І китайці настільки круто придумали, що за рахунок вушної раковини створюється глибокий і об'ємний бас. Звісно, якщо наушник притулити і встромити сильно в вухо, то він починає просто плоско грати. А за рахунок вушної раковини він дійсно дає крутезний об'ємний стереозвук. Хто не знає, ваш Петрович меломан, і гівно, яке пищить або кричить, я слухати не буду. За ці кошти, вони коштують 1000 гривень, ну бляха, нереально крута штука. На AliExpress продаються в трьох кольорах: блакитний, білий і чорний. Я взяв блакитний, щоб трошечки урізноманітнити <laughs> яскравість відео. Я не знаю, як вам дати послухати той глибокий і об'ємний бас. Це все відчувається тільки тоді, коли вставляєш в вухо. Ходив з ними на вулиці, бігав, стрибав, тряс головою, <laughs> абсолютно байдуже. Шум машин ти не відчуваєш. Якщо навіть порівняти з затичками, які вставляються в вухо і приносять з часом дискомфорт, то з цими абсолютно байдуже. Шум вітру ти не відчуваєш, машини не відчуваєш, просто легко і комфортно. Оцей кружечок – це сенсор. Якщо на нього раз натиснути, зменшується гучність. На правий гучність збільшується. Якщо натиснути двічі, ставиться на паузу. Якщо натиснути тричі, буде перегортувати треки. Дивіться. Все працює просто ідеально. Захист від води IPX7, тобто короткотривале занурення до 1 метра. Перевіряємо.
Вони грають. Вони грають в воді. Я не знаю, що чути. А тепер давайте виймемо. Будь ласка, грає. І цей також грає. Тут, походу, стоїть якась мембрана, яка захищає від води, щоб динамік не рипів. Я їх ось щойно після води вдягав на вуха, і вони грають, як і грали. Абсолютно байдуже, чи були вони в воді, чи не були. Дивіться. І абсолютно байдуже. Продули і все. Бачите? Або ось так. І все. Походив я з цими наушниками, послухав, висновок тут тільки один. Blackview, як завжди, робить тільки якісні речі. Співрозмовник вас чує чудово, ви також чуєте чудово, звук об'ємний, звучання є, жодних шумів, пищання, рипіння, цього нічого немає. Вони звучать дійсно класно. Є високі частоти, є низькі, все ідеально збалансовано. Для тренування, для бігу, для спорту з вух не спадають, все тримається. Петрович розказав, показав, як завжди, величезні вподобайочки. Посилання на AliExpress в описі. Заходьте і купуйте.